Сьогодні у випуску: 14 жовтня – День захисника вітчизни. Яким має стати сквер? Розв'язувати проблеми можна спільно – влада і громада. Житловики б'ють на сполох. 9 жовтня – Всесвітній день пошти. Танцювально-спортивному клубу 20 років. 13 жовтня напередодні Дня захисника України у Лозовій вшановували пам'ять загиблих воїнів.
О 10 ранку на меморіалі слави розпочався мітинг «Реквієм». На нього зібралися лозівчани різних поколінь – від учнівської і студентської молоді до ветеранів, воїни-інтернаціоналісти, учасники антитерористичної операції, нинішні військовослужбовці, керівники і представники лозівських організацій, установ, підприємств, міської влади, лозівський міський голова Сергій Степанов. Присутні хвилини мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, які полягли у війнах, захищаючи Україну, поклали квіти до вічного вогню. Мітинги «Реквієми» того ж ранку пройшли і біля братської могили на центральному кладовищі, біля поховань лозівських учасників АТО. Панахиди за загиблими у роки Другої світової війни і на сході України відслужив протоієрей Свято-Смоленського храму отець Дмитрій. Також хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих захисників і поклали квіти до могил.
У п'ятницю лозівські старшокласники в міському центрі молоді мали можливість поспілкуватися з учасниками АТО. Зустріч не обмежилася лише розповідями, а й доповнилася примірюванням солдатської амуніції.
Это тактический ремень, на котором есть аптечка. Здесь подсумки для гранат.
Школярі також мали можливість приміряти шлем, бронежилет, тактичні окуляри. Гості показали присутнім вміст аптечки військового, а також як правильно зупинити кровотечу. Школярі поцікавилися в учасників АТО, як вони потрапили до зони проведення антитерористичної операції та чи доводилося їм стріляти у людей. Один з гостей, демонструючи своє військове спорядження, показав школярам, як осколок ледве його не поранив.
Это вот прошел осколочек, вот он прошел вот здесь вот, и он застрял в этом самом, в аптечке.
Всіх загиблих в зоні проведення АТО військових присутні вшанували хвилиною мовчання. Літературно-музична композиція зворушила сьогоднішніх гостей Центру молоді. Вони подякували організаторам, школярам за це, а також забрали із собою подарунки – двотомник Олімпійських ігор та дитячі малюнки.
Зранку понеділка члени Лозівського об'єднання «Союз Чорнобиль України» наводили порядок у сквері ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Таке рішення, пояснив голова об'єднання Олександр Дяченко, прийняли у суботу, бо з цього тижня вже розпочинаються роботи з реконструкції алеї і пам'ятного знаку. Перед тим, як почне працювати техніка, вирішили навести порядок, обрізати віття. В прибиранні взяли участь із десяток чоловіків. Але головне не кількість, а якість роботи, зауважував голова об'єднання. З приводу майбутньої реконструкції алеї і пам'ятного знаку Олександр Дяченко прокоментував. 26 квітня 2016 року відзначатиметься 30-та річниця аварії на ЧАЕС. Тому звернулися до міського керівництва із проханням благоустроїти пам'ятне для чорнобильців місце. В програмі благоустрою на цей рік передбачено 100 тисяч гривень на реконструкцію. Відповідно до проекту заплановано таке.
Буде снят перший шар асфальта, якому вже 19 лет. Буде положена хороша, красива тротуарна плитка, будуть установлені бордюри, будуть установлені качественні лавочки для отдыха молодежи. Вот. А ми бачимо, що тут літом збираються мамочки з колясками, нас це радує. Будуть установлені нові плафони, освіщення, буде красива площадка, розрабатується клумба, буде установлена ще дополнительно одна плита.
Ось вже 2 роки поспіль Лозова активно і доволі успішно бере участь у конкурсі міні-проєктів, започаткованому Харківською обласною радою «Разом у майбутнє». Конкурс доводить, розв'язувати нагальні проблеми соціально-економічного характеру можна спільно – влада і громада. Влада і громада разом – саме так називатиметься міський конкурс міні-проєктів розвитку нашого міста. Депутати погодилися затвердити аналогічну міську програму на 2016-2020 роки. Щорічний орієнтовний обсяг фінансування програми – 500 000 гривень.
Завдяки міським ініціативам лише у поточному році з 25 заявок Лозової 9 стали переможцями в обласному конкурсі «Разом у майбутнє». Замінено на 40 тисяч гривень на енергозберігаючі плити у ліцеї номер 4. Проведено на 250 тисяч капітальний ремонт туалетних кімнат у ДЮСШ «Юність». На таку ж суму замінено на енергозберігаючі вікна у дитячому відділенні міської лікарні у ДНЗ номер 6 та ДНЗ номер 13. Утеплено зовнішні стіни будівель ДНЗ номер 11 та Панютинської дитячої музичної школи на 235 та 123 тисячі відповідно. Придбано меблі 40 тисяч гривень для Центру дітей-інвалідів «Жемчужинки». Проведено капітальний ремонт актової зали управління праці та соцзахисту населення для роботи з громадськими організаціями з облаштуванням сучасним мультимедійним обладнанням на 234 тисячі гривень. Це шанс, переконувала секретар Лозівської міської ради депутатів для ініціативних груп міста отримати фінансову підтримку з міського бюджету для вирішення різноманітних локальних питань.
Это все для того, чтобы поднять активность Нашей громады, наших инициативных групп, наших общественных организаций для того, чтобы они могли реализовать тот или иной проект у себя или же, может быть, во дворе, или, может быть, там в школе, в детском саду. То есть вот мы предлагаем начать с 50 тысяч гривен на каждый проект. Это те деньги, которые будут выделены из городского бюджета на каждый проект. И обязательно, чтобы 10% стимулировать к работе и участников, конкурсантов, 10% это участие от 50%, это участие самой инициативной группы. В декабре, думаю, что будет утвержден состав конкурсного комитета и определены приоритетные направления в конкурсе на следующий год.
Депутати погодилися внести зміни до програми соціальної підтримки городян, учасників антитерористичної операції та їхніх сімей на 2015 рік, а саме збільшити передбачені обсяги фінансування майже на 100 тисяч гривень.
На попередньому пленарному засіданні депутати міської ради дали згоду на розробку детального плану окремих територій, обов'язкового документа для виділення земельних ділянок городянам-учасникам бойових дій. Начальник управління праці та соцзахисту населення пояснювала колегам причину коригування існуючої програми.
Про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників АТО, а саме доповнити заходи двома пунктами і передбачити кошти 98 тисяч на виконання цих пунктів. Це розробка детального плану території в межах вулиць Польова, Муранова, території ВАТ Лозівське АТП 1639 міста Лозова з метою відведення земельних ділянок учасникам бойових дій, які брали участь в антитерористичній операції. На минулій сесії ми приймали таке рішення щодо виділення земельної ділянки.
Депутати підтримали проект рішення одноголосно. Скоріш за все, інформувала Тетяна Запорожець, вже з наступного року це буде обов'язком влади на місцях.
Кабінет міністрів України дав доручення Державної земельної агенції розробити проект меморандуму. Такий проект меморандуму вже є. Цей меморандум між Державною земельною агенцією та місцевими радами. В чому він полягає? Що ми будемо з наступного року зобов'язані розробляти проекти відводу земельних ділянок для учасників АТО, проекти, які будуть земельні ділянки, які потім можуть бути приватизовані за кошти місцевого бюджету.
Менш ніж за місяць невідомі розграбували 5 ліфтів у лозівських дев'ятиповерхівках. На сьогодні роботу всіх підйомників житловики відновили, але б'ють на сполох. На нараді керівників комунальних підприємств директор житлово-управляючої компанії закликав жильців дев'ятиповерхівок пильнувати за ліфтовим господарством, звертати увагу на незнайомих підозрілих людей, які вештаються в під'їздах.
Обращаюсь прежде всего к жителям, ну и к работникам ЖЭКов, потому что Надо настраивать дворников, всех настраивать, потому что днем это делается, не ночью, днем это делается.
Відсоток розкриття подібних злочинів міліцією мізерний, зазначав Сергій Єршов. Коли в 2007-2008 роках трапився такий бум крадіжок з ліфтів, тільки на 27-му випадку правоохоронці затримали крадія. Ремонт підйомників житловикам обходиться недешево. На відновлення п'яти було витрачено майже 90 тисяч гривень, хоча у квартплаті витрати на ремонт ліфтів не передбачені. Тому житлово-управляюча компанія на відновлення роботи підйомників залучає кошти, отримані за оренду нежитлових приміщень комунальної власності, беручи дозвіл у депутатів. На цю сесію виноситиметься подібне питання. Житловики проситимуть майже 90 тисяч гривень на вже проведені ремонти розграбованих ліфтів і ще більше 100 тисяч гривень на переатестацію 45 підйомників. Кожні 2 роки мають робити їхню діагностику і огляд, пояснив директор ЖУКа Сергій Єршов.
Мы каждые 2 года вынуждены <clears throat> делать диагностику и освидетельствование этих лифтов для того, чтобы получить продление разрешения на их эксплуатацию еще на 2 года. Вот в этом году 45 лифтов подошли к такому периоду, когда их эксплуатировать уже нельзя, если это не произвести.
У Лозівському центрі молоді нещодавно з нагоди Дня юриста, який відзначається 8 жовтня, серед школярів проводився правовий брейн-ринг. В інтелектуальних змаганнях взяли участь команди шкіл номер 1 та номер 12. Брейн-ринг проводився у 4 тури, під час яких учасники відповідали на запитання ведучої, як на знання прав та обов'язків, так і на здогадливість. Також учасникам необхідно було розіграти сценки за запропонованим сценарієм, створити кримінальні ситуації та дати потім оцінку своїм діям.
Ситуація була дуже цікава. Була дівчина потерпіла, були нападники, і в ролі свідків були бабусі біля під'їзду. Тобто це було, ну, дуже цікаво. І насправді діти давали вірну оцінку своїм діям.
У підсумку перемогла 12-та школа. Вона й отримала статуетку Феміди. Втім, організатори нагородили обидві команди-учасниці. 9 жовтня – Всесвітній день пошти. Саме у цей день, у 1874 році, був заснований Генеральний поштовий союз, згодом перейменований у Всесвітній. Сьогодні його членами є майже 200 держав, у тому числі й Україна. Українські поштовики вже звикли відзначати 9 жовтня День пошти. Він як день народження служби. У п'ятницю наприкінці робочого дня у актовій залі Лозівського центру поштового зв'язку вже за традицією зібрався колектив «Ветерани». Привітати поштовиків зі святом прийшов лозівський міський голова. Сьогодні Лозівська пошта – це 370 працівників, із них переважна половина – представниці прекрасної статі, зазначив Сергій Степанов. Особисто від себе, депутатського корпусу і виконкому він побажав поштарям здоров'я, стабільності. Для багатьох людей пошта залишається чи не єдиною сполучною ланкою зі світом, зазначила секретар міськради Тетяна Запорожець.
Вы своего рода как психолог для них, и вы, может быть, действительно вот это вот связующее звено. За это вам огромное спасибо за вашу работу. Всех вам благ, здоровья крепкого, добра и мира.
За багаторічну сумлінну працю від міської влади було вручено почесні грамоти. Слово взяли і ветерани пошти.
Я прожила в этом коллективе 10 лет. Это были ну, радостные годы моей биографии. Ваш праздник, в наш праздник, Хочу вам пожелать здоровья крепчайшего, активного долголетия вам, ветераны, и вам всем, девочки мои дорогие. Пусть радость и счастье, любовь и участие всегда озаряют ваш жизненный путь.
На заході згадали і рекордсменів-поштовиків, які десятки років працювали в службі, численні династії. Перед глядачами виступали зовсім маленькі танцівники і декламатори. Наостанок всіх чекав концерт маститих фольклористів. Лозівському танцювально-спортивному клубу «Еліт» 20 років. Колектив клубу приймає вітання напередодні. У неділю у міському палаці культури під патронатом Лозівського міського голови проводилися відкриті всеукраїнські змагання зі спортивних танців «Кубок Еліт», присвячені річниці клубу. На турнір з'їхалися учасники з різних міст України. Наймолодшим танцівникам 4 роки. Учасники виступали з двома програмами – європейською та латиноамериканською. Дані змагання давно вже стали традиційними, втім, не дивлячись на це, сьогодні не обійшлося без сюрпризів. Одні з них – це змагання ансамблів та виступ групи «Кому за». Керівництво клубу «Еліт» Алла Михайлова та Роман Соковіков отримали нагороди від президії Ради Української танцювальної асоціації. Лозівський міський голова Сергій Степанов фінансово допоміг клубу придбати паркет.
Теперь нам нужно правильно его застелить, правильно оборудовать то помещение, где мы планируем сделать этот зал. И, наверное, это будет гордостью не только элита, это будет гордость всего города. Есть где, есть с кем, есть люди, которые этого хотят. Осталось только начать работать уже как-то, может быть, даже по-другому. Но если мы до сих пор работали не на паркете и достигли таких результатов, то сейчас у меня очень большая надежда на наш молодой педагогический коллектив, на то, что ребята действительно смогут поднять этот уровень еще выше, планку опустить никак нельзя. Ну и, конечно, мы будем им помогать.
Керівник міського палацу культури Алла Михайлова вдячна очільнику міста та батькам, діти яких відвідують клуб спортивного танцю, за їхню матеріальну підтримку. Адже про танцювальний паркет колектив клубу мріяв всі ці 20 років і увесь цей час натхненно працював. Вихованці клубу виступають і працюють по всій Україні та за кордоном.
Клуб действительно очень популярный не только в нашем городе. Очень приятно, что мы действительно занимаем достойное место среди организаций Украины. Мы достойно представляем свои спортивные достижения на уровне Украины и за ее пределами. Действительно есть чему гордиться.
Мы постоянно находимся в режиме, постоянно тренируемся, постоянно участвуем в соревнованиях. Наши пары знают, наши пары постоянно на выездных даже турнирах занимают призовые места. Вот. Ну, наверное, потому что собрался хороший, скажем так, хорошая команда тренеров, которые системно работают с учениками и которые потом впоследствии показывают хороший результат.
І на цьому турнірі вихованці «Еліту» посіли багато призових місць, отримали подарунки, сувеніри дісталися і батькам. На турнірі організатори вручали також солодкі призи, надані Лозівським міським головою. Директорка міського палацу культури вдячна всім спонсорам за їхню підтримку.
І далі новини спорту. Цього разу про футбол. У суботу у Панютиному на стадіоні «Локомотив» у межах 26-го туру цьогорічного чемпіонату Харківської області з футболу зустрічалися команди «Лозова Панютино» та «Статус Кегичівка». Це була заключна гра загальної частини турніру. За матчем спостерігав міський голова Сергій Степанов, який прийшов підтримати лозівських футболістів. Вже впродовж першого тайму господарі забили два голи у ворота суперника. Під час другого тайму жодна з команд не вплинула на перебіг гри. І з рахунком 2-0 перемогу в цьому матчі здобули лозівчани. Команди раніше вже зустрічались у першому колі змагань. Тоді теж перемогли лозівчани із рахунком 3-2. Футбольна команда «Лозова Панютино» закінчила цьогорічний сезон на шостому місці групи «Б» із 33 очками. Це остання інформація у сьогоднішньому випуску. Та життя весь час дарує нам новини. Ми тримаємо руку на пульсі і вже готуємося до чергової зустрічі у п'ятницю. У студії працював Вадим Гоч. На все добре.